Саме на цьому місці ще вчора стояв будинок та вирувало життя. Проте вчора ввечері о пів на десяту окупанти завдали черговий удар авіабомбою по місту Селидове, знищивши усе, що люди будували руками. На жаль, є загиблі та поранені цивільні мешканці. Від будинку тепер лишилася тільки одна стіна і гори каміння. Працівники Де Ес Ен Ес продовжують розбір завалів. Внаслідок удару загинув цивільний мешканець. Чоловік тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Рятувальники знайшли фрагменти його тіла. Пошук дитини дві тисячі десятого року народження триває. Поранення отримала жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження. Її доставлено до лікарні. Цей район Селидового під удар потрапляє уже не вперше. Пані Ніна, місцева мешканка, каже, від її будинку нічого живого не лишилося.
Ну, посмотрите, ну все разрушено, крыша разрушена, окон нету, во дворе дверей нету, на подвале ничего нету, ни лутки, ни дверей, ничего нету, ничего нету. Ворот, ворот нету, калитки нету, забора нету, ничего нету. С нашей пенсии где дом брать? Чтоб мы поехали в квартиру, нормально жили, как мы живем. А, а куда ехать? Куда ехать? Ехать-то некуда.
Також суттєвих пошкоджень зазнала і місцева крамниця. У будівлі повилітали вікна та злетів дах. За інформацією правоохоронних органів, один приватний будинок зруйнований повністю, ще десять пошкоджені. Станом на одинадцяту ранку ліквідація наслідків обстрілу продовжується, пошукова операція триває.